Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки, я Люда Бублик. Сьогоднішня тема нашої розмови – ся-ся-ля-ля. А йдеться про часточку ся, яку дуже часто бачимо у дієсловах. Колись це був займенник ся, тобто себе. Для тих, хто хоче до джерел, відсилаю до Гнатюк «Як писати заіменник ся при дієсловах. Записки Наукового товариства Шевченка». Загально ж скажу, що ще на початку двадцятого століття ся було займенником, який писався окремо від дієслів. Хто хоче переконатися, зиркніть історію України Руси Михайла Грушевського, але репринтне видання. У деяких слов'янських мовах, наприклад, у польській, це ся до сьогоднішнього дня є самостійне і пишеться окремо від дієслів. Воно означає себе, тобто зворотне дієслово, дія звернена на себе. Myć się, czesać się, ubierać się. Мити себе, чесати себе, одягати себе. Митися, чесатися, одягатися. Але, звичайно, не всі дієслова із ся є зворотними. Наприклад, питатися. Важко сказати, щоб ми самі себе про щось питали. Дивне б це було. Але є також дієслово питати. Ламатися. Важко припустити, щоб кістка зламала сама себе, але вона зламалася. Хоча, якщо добре покопатися, можна знайти цьому логічне пояснення. Отже, в українській мові займенник ся зрісся із дієсловом і тепер пишеться як одне слово. Якщо цікава була моя сьогоднішня розповідь, напишіть мені про це в коментарях. Дякую, що ви зі мною, і запрошую на наступні розмови. До наступних зустрічей!